Але ми мусимо, як і вся Україна, згадати. Мусимо бути спільними, єдиними, в єдиному пориві пам'яті і нашої міці, в нашій, саме в нашій пам'яті. Нас зібрав захід, присвячений другій річниці воєнного злочину в Оленівці. За більш ніж десять років війни тільки офіційно зафіксовано більше ста тридцяти воєнних злочинів Російської Федерації в Україні. Оленівка стала одним з наймасовіших таких воєнних злочинів. Мистецькою частиною нашого заходу стала виставка Ганни Біляєвої, військовослу-, дружини військовослужбовця, який продовжує перебувати в полоні. Ви можете її переглянути. А також матеріали про надані родинами загиблих військовослужбовців, які стали, ми дякуємо цим родинам, які стали співорганізаторами і ініціаторами нашого заходу.
Мій брат знаходиться в полоні. Зв'язку ніякого нема, не було. Про його стан ми не знаємо. Єдине, що ми ще знали тоді до того, як він потрапив на Азовсталь, у нього було поранення. Про подальше його лікування чи що з ним було, ми взагалі нічого не знаємо. І в такому от стані ми проживаємо вже третій рік пішов. У нас був проміжок часу, який називався «Дайте нам можливість затихнути для того, щоб їм не нашкодити». Але ми цією тишею дали нашому народу забути про них, тому що вважалося, якщо про них не говорять, якщо їх не згадують, значить вони вже вдома. І кожного разу, коли ми виставляємо пости, повідомляємо соцмережі, що от буде проходити наш захід, вони, а невже Азов не обміняли? Невже вони всі вдома? Ні, вони не вдома, їх не обмінюють, їх, можливо, навіть спеціально не обмінюють. Тому що ми бачимо інші підрозділи, їх міняють час від часу. Да, невелика кількість, але Азов не міняють взагалі.
Слава Богу, скажімо так, мені пощастило, мене обміняли за місяць до цього теракту. Я тяжко поранено. Ніхто не хотів з азовців, принаймні ті, хто зі мною воював, якого, ну, кого я знав, от, виходити. Чому? Тому що всі чудово розуміли, що таке Росія, що таке полон, тим паче для азовців. Але там дуже велика проблема була навіть не з того, що з їжею. Ну, їжа це була там на третьому, скажімо так, плані. А проблема була з медикаментами. Дуже багато було поранених, дуже багато Хлопців і загинуло. От. І навіть коли нам вже сказали, що можливо, ну, вже був прорив на Азовсталь, і ті, хто міг, скажімо так, ходити, хоча б ходити, тобто брати зброю, там хлопці навіть, які без ніг, без рук були, типу, там була одна людина, на жаль, я не пам'ятаю його позивного, це з наших друзів ведмідів, він без руки був. Він взяв, взяв е- вдягнув шматок просто якоїсь там железяки, скажімо так, від сточної труби, щоб воно, і, ну, і продовжив бій. бій. Але я розумію, чому, наприклад, так само там Верховного Головнокомандуючий, так, там, ну, вся наша верхушка, типа, вирішила так.